Так, ви правильно прочитали назву. Сьогодні я розкажу, як заробити, а не навпаки, якщо у вас є 100 доларів і ні центом більше.
Я в крипті вже 100 років, а якщо бути точнішим, то 3. І я думаю, можу розповісти, як і на чому можна заробити на крипті, якщо маєш невелику суму.
100 доларів. Ох, вам буде тяжко щось підняти з них.
Але це реально, і шанси невеличкі точно є.
Давайте почнемо з елементарного. Це спот. На споті ми можемо або купити монету, або продати. Коротко розкажу стратегію хом'яків: купив подорожче, продав подешевше і отримав мінус.
Ну, це хом'як, про них можна й забути, як і про спот в цілому.
Тому що спот розрахований на баланси від 1000 доларів. От просто давайте припустимо, накопичив Вася 100 баксів. Вирішив купити монетку і сидіти чекати. Значить, вибрав він її, проаналізував, виставив цілі, на які хоче забиратись, і буде вкладатися на 100 доларів в одну монету. Вклав, пройшло, дай Бог, що півроку, якщо не рік. Монета вистрілила, але не на всі 70%, як хотів Вася, а на 35%. А Вася вже задовбався чекати і вирішив вивести профіт. І за півроку він з 100 доларів зробив 135.
Я думаю, 1000 гривень заробітку за півроку це не дуже, так?
Тож спот одразу мінус, тому що там треба хоча б від 1000 доларів, щоби ти зрозумів, що не дарма чекаєш і все-таки отримуєш непоганий профіт.
А тепер стає цікавіше. Ф'ючерси.
Ох, ну це вже абсолютно інше. Тут за місяць зі 100 доларів можна спокійно зробити 500, але якщо ти вмієш торгувати. Але якщо ні, то ходи з нами поплачемо разом.
А тепер серйозно, ф'ючерси – це не спот. Ви аналізуєте, входите в позицію і чекаєте або плюс, або мінус. Там ще є плечі, але за них довго пояснювати. Скажу тільки одне, що чим менше плече ви ставите, тим менше буде ризик втратити депозит.
Що, втратити депозит, ви напевно подумали? Так, там можна запросто, якщо ввійти в азарт, спустити ті 100 доларів за годину, якщо й не раніше.
Так, спосіб розгону на ф'ючерсах реально непоганий, але треба хоча б вивчити ази трейдингу по типу теханалізу чи smart money. До речі, я зараз теж стараюся опанувати торгову систему Smart Money.
І 20 днів тому я почав у себе в безкоштовному каналі по видачі сигналів на ф'ючерси експеримент, де взяв 150 доларів і кінцева ціль з цих 150 доларів зробити 1500 баксів. Зараз мені вдалося розігнати депозит до 270 доларів, тобто майже в два рази більше вже баланс. Якщо хочете почати торгувати зі мною по сигналах або просто подивитися спочатку, перше посилання на канал в описі. До речі, якщо ви поставили лайк та підписались, то знайте, що мені реально приємно, тому що ваша підписка і лайк на цьому каналі дійсно щось значать.
Також ще є крутий спосіб заробити гроші з мінімальними вкладеннями. Це аірдропи та роздачки, а деякі навіть і без вкладень.
І звучить це, звісно, моторошно, але на ділі треба всього лише шукати нові новини в телеграм-каналах або шукати, що якась там нова біржа або новий токен, який тільки виходить, і проект хоче привернути до себе увагу, дає дроп в своїх монетках, і щоб його отримати, треба виконати простецькі умови, по типу проведіть пару транзакцій через нашу біржу і заплатіть лише долар комісії, потім прокрутіться 3 рази, подивіться під подушку, і там буде лежати ваш залутана 1000 доларів.
А якщо серйозно, то будуть прописані умови. Зазвичай вони не складні. Просто треба зробити все правильно. Інколи дають 100 доларів. А деякі проекти насипають по 10 тисяч баксів. З цим, звісно, не вгадаєш, тож треба, я думаю, робити всі дропи.
Також один із способів — це торгові боти та копітрейдинг. Тобто на копітрейдингу ви можете просто підписатися на автора, який торгує, і у всі позиції, які він заходить, будуть автоматично відкриватися і у вас. Я теж скоро зроблю експеримент на цю тему, тож чекайте відео. Та ви можете зробити свого торгового бота на ф'ючерсах. Так, трохи повернемося до ф'ючерсів.
Ви можете створити свого торгового бота, прописати, як і коли заходити в ту позицію, коли виходити, і всі терміни, які зроблять його максимально прибутковим для вас. І так, скажу, якщо реально запаритися та підійти до діла серйозно, то у вас все вийде. А 100 доларів це не 10, тож заробити з них ви точно зможете.
А все про криптодропи, роздачки, анонси та заробіток на телефонах, вони вже у мене є в телеграм-каналі Vanik Futures. Там ми з підписниками торгуємо на ф'ючерсах, і я викладаю корисну інфу, тож посилання в описі.